Україна готується до вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Однією із найпопулярніших серед абітурієнтів є сфера програмування. Саме високі зарплати програмістів роблять її доволі привабливою. Однак конкуренція за бюджетні місця дуже висока. Скільки коштує освіта програміста? Так, вартість навчання на програміста є найдорожчою з-поміж інших спеціальностей. За рік ціна навчання для майбутніх айтівців зросла на десять-п'ятнадцять відсотків. Пропонуємо огляд пропозицій українських університетів щодо вартості контрактного навчання на бакалавратських спеціальностей ай ті-галузі. Києво-Могилянська академія – сто тисяч гривень, Львівська політехніка – п'ятдесят тисяч гривень, Київський політехнічний інститут – сорок дев'ять дев'ятсот тисяч гривень, Львівський національний університет імені Івана Франка – сорок шість тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень, Київський національний університет імені Тараса Шевченка – тридцять дев'ять дев'ятсот тисяч гривень. І перейдемо до дніпровських вищих закладів освіти. Національний технічний університет Дніпровська політехніка – двадцять чотири тисячі гривень, Університет митної справи та фінансів – двадцять три п'ятсот тисяч гривень, Український державний хіміко-технічний університет – двадцять дві тисячі, Український державний університет науки і технології – двадцять дев'ятсот, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара – вісімнадцять тисяч. Навчання на контракті за спеціальностями цієї освітньої галузі може обійтися в різну суму, залежно від університету та популярності конкурентної спеціальності. Визначатися з ай ті-напрямком здобуття вищої освіти краще заздалегідь, принаймні за півтори-два роки до складання ен ем те, оскільки потрібні сьогодні дисципліни вимагають тривалої та ґрунтовної підготовки. Інформаційні технології потребують надійних спеціалістів, адже за ними майбутній технічний прогрес. Тож охочим до вивчання математики та освоєння комп'ютерних програм доцільно не упустити такий шанс.